Зранку на вулиці Львівській біля обласного тубдиспансеру зібралися місцеві жителі. Люди просять міську владу облаштувати регульований перехід зі світлофором, розповідає лучанка Ія Чекалюк. Каже, на цьому переході збивають людей, тому підготували звернення до міськради, зібрали підписи у місцевих.
Іду, ніхто не стає. Перша машина може зупинитись, наступна вилітає. Це дуже небезпечно, дуже страшно. Так само поруч садочок, поруч лікарня, тубдиспансер. Нам пропонували кнопковий світлофор буде найкращим рішенням, і ми збирали саме на нього підписи. Можливо, є інше щось. Ми просто просимо, щоб цю ділянку нам зробили безпечною. Після цього звернення, коли нам написали, що передадуть там до інших органів це рішення і так далі, і ми не знаємо, що робити подалі наші дії, щоб це достукатися до влади.
Це зранку, це куча машин, ти чекаєш, вони не хочуть проїхати або зупинитися.
Тут небезпечно, не знаю, я його завжди оминаю.
Цим пішохідним переходом я і мої діти не користуються. Ми або до другої школи йдемо, або туди на регульований пішохід. Цей знак стоїть за деревом, його не видно. Тут з поворота виїжджаючи, знак розташований в повороті.
Лучанка Вікторія Каліщук каже, цього року на цьому переході було дві ДТП з травмованими. Про дорожню аварію, яка трапилася цими вихідними, розповідає спеціаліст сектору Нацполіції Волині Олег Плазовський.
У суботу, 16 грудня, по вулиці Львівській у Луцьку, житель Луцького району, керуючи автомобілем Део Ланос, на пішохідному переході збив 10-річну дівчинку. Внаслідок автопригоди вона отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували у відділення реанімації. Відповідно, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження.
Мама дівчинки Оксана Мицюк телефоном прокоментувала стан дитини.
Стан її стабільний. Її від'єднали від препарату, який тримав її в штучному сні. Вона ще не прокинулась. Процес пробудження кожен індивідуально, буває по-різному, може зайняти кілька днів. Без погіршень нас це вже дуже радує. Віримо, що вона справиться, одужає. Скільки я тут живу, вже майже 20 років, періодично така біда трапляється на цій вулиці Львівській.
Першу допомогу після аварії дівчинці надавала лікарка Ольга Русин, яка працює у медзакладі поряд.
Прибігла на цю дану ситуацію. Дитина лежала на асфальті у важкому стані, без свідомості. Я неподалік проживаю, і мої ходять так само діти через цей перехід. Цей перехід, скільки я пам'ятаю себе, стільки він є небезпечний. Там постійно якісь є ДТП. В нашому приміщенні МСЕК, фтизіоофтальмологічна МСЕК. І там люди приходять інваліди, і вони, щоб швидко перейти через цей перехід, це неможливо.
Чи планують на вулиці Львівській біля тубдиспансеру облаштувати регульований перехід? Суспільне звернулося за коментарем до директора департаменту ЖКГ Луцькради Миколи Осіюка. Він сказав, що вивчить це питання і надасть відповідь завтра, 20 грудня. Інформацію озвучимо у випуску новин. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.